Всім привіт! Новий випуск новин футболу прямо зараз. Ви поки підтримайте мене, поставте вподобайку та підпишіться на канал. Ми починаємо. Британський журналіст. Не схоже, що ПочеттІно довірятиме Мудрику. Руслан Малиновський. З Італією доведеться викластися на 120%. Шапаренко цікавий Трабзонспор. Динамо готове його відпустити. Гармаш зворушливо попрощався з Динамо. Я був щирим та небайдужим гравцем. Неймар обійшов Пеле і став найкращим бомбардиром в історії збірної Бразилії. Вінгер збірної України Михайлу Мудрику, який на початку нинішнього року за 70 мільйонів євро перебрався до Челсі, буде дуже непросто в таборі синіх, тому що головний тренер лондонської команди Маурісіо ПочеттІно не планує довіряти українцю місце в складі занадто часто. Мудрик, я думаю, знову зазнає труднощів у тих невеликих моментах, які ми бачили в нього в цьому сезоні. Насправді не схоже, що ПочеттІно буде довіряти йому занадто часто виходити в стартовому складі. Тому йому доведеться скористатися цими шансами, коли він виходить з лави запасних. Я думаю, що досі залишаються питання щодо того, чи підходить він прем'єр-лізі та чи зможе він до неї адаптуватися. Тому Мудрику справді потрібно взяти себе в руки і почати демонструвати те, на що він здатен, адже це був не найкращий початок для його кар'єри в Челсі, сказав журналіст Пол Браун. Український півзахисник італійського Дженоа Руслан Малиновський розповів, чого він чекає від матчу відбіркового циклу Євро-2024 між збірними Італії та України, які відбудуться найближчого вівторка в Мілані. На Сан-Сіро завжди складно будь-якому супернику, тому, щоб розраховувати на позитивний результат, збірна України повинна буде віддати в цій грі все, що у неї є, показати свій максимум. Якщо дозволити збірній Італії грати у свій футбол, то голи вона забиватиме легко, тому збірній України доведеться викластися на 120%, цитує Малиновського Фанта Кальчо. Півзахисник київського «Динамо» Микола Шапаренко потрапив у сферу інтересів турецького Трабзонспора. За інформацією Споркс, цей клуб серйозно налаштований посилити свою середню лінію цим футболістом і вже розпочав переговори з «Динамо». Також повідомляється, що український клуб не проти розлучитися з Шапаренком, якщо отримає за його трансфер бажану суму компенсації.
Майже все своє футбольне життя я провів у київському «Динамо». Цей клуб став для мене справжнім домом, а люди, які в ньому працюють, стали моєю другою родиною. Я дуже вдячний динамівським фанатам, упевнений, що вони бачили та розуміли, що у кожній грі я віддавав усі сили для перемоги «Динамо». Інколи це виходило занадто емоційно, але інакше я просто не вмію. Футбол – це пристрасть, емоції, боротьба та конкуренція. На шляху до динамовських перемог я був щирим та небайдужим гравцем, саме таким, як наші вболівальники. Тому я завжди буду вдячний керівництву клубу та його президенту Ігорю Суркісу. Нападник Аль-Хіляля відзначився дублем у матчі проти Болівії у відборі на чемпіонат світу 2026. І тепер на його рахунку 79 голів за Селесао. Неймар став найкращим бомбардиром в історії бразильської збірної, обійшовши легендарного Пеле. Для свого досягнення 31-річному Неймару знадобилося 125 матчів і в середньому 132 хвилини на гол. Пеле був значно пруткішим, він забив свої 77 м'ячів всього за 92 гри, тобто в середньому відзначався кожні 95 хвилин.